Президент України Володимир Зеленський двадцять другого січня вніс на розгляд до Верховної Ради законопроект про множинне громадянство, яке зможуть отримати нащадки українців, що в різні періоди залишили країну та поїхали до Європи, США, Канади, країн Азії чи Латинської Америки. Також український паспорт планується надавати і іноземним добровольцям, окрім росіян.
Наша багатомільйонна діаспора, наші лобісти інтересів України в усьому світі, хто збирає, знаходить, пакує і передає все, все, що потрібно для перемоги. Всі, хто не забув власне коріння і не дає світу забути про Україну. Всі, у чиїх жилах тече українська кров і у чиїх грудях б'ється вільне серце. Українці за походженням, які давно довели, що є українцями за духом. І після багатьох років очікування вони нарешті мають стати українцями і за паспортом, на законодавчому рівні. Сьогодні я вношу у Верховну Раду України ключовий законопроект, який дозволить ухвалити комплексні зміни до законодавства та запровадити інститут множинного громадянства. І дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу, звісно, окрім громадян країни-агресора. Всі, хто в періоди різних хвиль еміграції змушено залишив рідну землю, опинившись у Європі, США, Канаді, країнах Азії, Латинської Америки. Всі, хто допомагає нам попри сотні й тисячі кілометрів від рідної землі. Іноземні добровольці, які стали на захист України, всі, хто воює за свободу України, як за рідну батьківщину. І Україна стане для них такою. Для всіх, хто зможе відчути, що бути в Україні означає бути вдома. Не туристами, а громадянами великої, соборної, єдиної України.
На сьогодні множинне громадянство дозволено у ста тридцяти країнах світу. Воно надає власникам кількох паспортів як переваги, так і накладає певні зобов'язання. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися громадську думку щодо мультипатризму.
Та скоріше, напевно, за. Бо ну, якщо людина хоче там переїхати в іншу країну, мати інше громадянство, то чому би і ні? Власне, це у нас вільна країна, людина має право вибирати, тому вважаю, що я за.
Я проти.
Чому?
<laughs> По-моєму, раніше було, всім боролися, раніше розказували, а зараз опять до того йдемо, щоб подвійне громадянство. Ну, я проти.
Та навіть я не думала про це. Ну, думаю, чоб, чоб ні. Це, в принципі, ну, непогано, мені здається.
А чому саме?
Ну, не знаю, ну, можливо, наприклад, там е, діти хочуть е, ну, жити тут, а, да, а батьки, наприклад, в Америці. Да. Ну, чому б так не зробити? Не знаю. Ну, я поганого в цьому прям такого не бачу. Ну, в деяких же ж країнах таке є, і до цього люди нормально ставляться, тому не знаю.
Я вам скажу, що це доцільно зробити, тим більше з країнами побратимами нашими, які нам ведуть допомогу, які як кажуть, за нас і моляться, і бажають перемоги. Тому це допустимо. А з ворогами, так сказати, нічого там зливатися воєдино.
Одне громадянство. Все, більше ніякого нема. От тоді українець буде він, а так він не, не українець.
Які думки з цього приводу маєте?
Ну, це вибір кожного, я розумію, думаю.
Українець повинен бути українцем.
Да, українцям. Ну, а я...
Ну, якщо я все життя прожила на Україні, в Україні, то як я можу бути громадянином другої країни, якщо е, в мене є Україна? Поїхати, е, подорожувати так, а громадянство приймати, ну, я вважаю, ні.
А жити, да, в Україні. Жити в Україні.
Її.
Ми з України не уїдемо ніколи. Будемо, будемо громадянин України.
Нам тут нравится.
Да. Прожили вже всю жизнь тут, ви що?
И это точно.
Ні, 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 пішли, пішли, пішли.
Поэтому мы никуда с Украины.
Я проти такого. Должно бути громадянство українське. Як це може?
Нормально ставлюся, якби тільки законодавчо воно було підкріплено, що громадянин України також виконує свої обов'язки і права його. Якщо він є громадянином ще іншої країни, будь ласка, ніхто ж не проти. Ми ж в вільній країні живемо, до вільного світу йдемо. Дай Боже, щоб перемогли.
Верховна Рада має визначити перелік держав, громадяни яких можуть отримати український паспорт в спрощеному режимі, а також особливості набуття громадянства України деякими категоріями осіб. Разом із тим мають бути внесені зміни до Конституції України, оскільки згідно статті чотири в нашій державі існує єдине громадянство.